Він писав брату: ти мені дивись, щоб Дніпро був біля самого порогу. <laughs> Так я йому вирив.
На этом фестивале очень много разных прикольных фудкортов.
Це гречка з грибами і тушонки вже на видачі.
Ну, якщо б це було в Америці, це шедевр.
Ну це ж не він лічно.
Лічно!
Він лічно?
За тиждень.
І це така авторська в мене вийшла кишенька.
Вітаємо підписників, фоловерів і навіть хейтерів, і всіх тих, хто цікавиться історією України. Ви на каналі «Круглик круїз», і ми запрошуємо до музею «Код нації», який заснував колишній президент України Віктор Ющенко. З Віктором Андрійовичем ми познайомилися ще тридцять років тому, коли під його мудрим руковод-, керівництвом була запроваджена національна валюта гривня. І з того часу в нашому родинному музеї зберігаються зразки, ось такі зразки валют. Це монетки, це дві гривні ось так от, п'ять гривень, десять, двадцять.
Покажи ще монетки.
От. Цікаво.
Ну, в общем, да, монетки.
Ага. Цікаво, що в цій колекції немає однієї гривні. Вона була найцінніша. Там був, були підписи президента України Леоніда Кучми, на той час прем'єр-міністра Павла Лазаренка, віце-прем'єра з економічних питань Віктора Пинзеника і самого Віктора Ющенка. Ця гривня зникла в невідомому напрямку, але підпис Віктора Андрійовича у нас зберігається ось на цій книжці. Віктор Ющенко, вірю, знаю, можемо. Читаємо Віктору та Ользі, слава України! Україні п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року. А хто більше цікавиться історією української гривні, можемо рекомендувати іншу книжку Віктора Ющенка «Історія української гривні». двадцять років тому, коли Віктор Ющенко йшов у політику і на Говерлі оголошував про створення свого блоку «Наша Україна», я також був поруч. І вже десять років тому в Обухові на базарі Віктор Андрійович часто купував у нас рослини. І саме тоді він нам розповідав, що на своїй, на своїм, біля свого будинку у Нових Безрадичах, куди ми вас і запрошуємо, він будує хату за проектом Тараса Шевченка.
Я пам'ятаю обличчя, оце очі, ніс, рот, я вже, я вже пригадую. Да. Оце не було такого, це що, для чого це фарбуватися під себе? Для чого косить під діда?
Шапка.
Інформаційним приводом відвідати музей «Код нації» став фестиваль «Філіжанка», на якому збирали кошти на реабілітацію воїнів Збройних сил України.
Тут, тут я п'ять, п'ять музеїв роблю, і, а музей перемоги шостий буде.
Скажіть, будь ласка, а будинок Шевченка ви зараз будете будувати чи вже готовий?
Уже хата Тарасика стоїть, як, як все він накреслив, і з тих матеріалів, що він був, він своєму брату писав, що м, збудує хату, сіни, сіни соснові, двері дубові, одвірки дубові, лави ясенові і столи ясенові.
Мгм.
А там роби, як знаєш, так він написав.
Мгм. Ага.
А друге, ще одна приміточка вже в іншому листі, то він написав, що коли землю підшукували, він хотів на старому Скіфському городищі, це біля урочища, біля Чернетів недалеко. І то він, він писав брату, ти мені дивись, щоб Дніпро був біля самого порогу. Так я йому вирив, а це Дніпро, це старе русло Дніпра, ото круче права Дніпра, то вона йде е, через Ходосіївку, Лісники, до Києва, до Лаври, це, це та круче.
Ага.
Ось, а це Дніпро, це старик. Русло було старе, оце водичка, це Дніпрова водичка, це все, це Дніпро.
Сейчас мы с вами находимся возле музея Ющенко «Код нации» на фестивале «Філіжанка», фестивале кавы. Ну вот какое-то почти озерцо. И, собственно, идем туда, где будут происходить все эти действия. О, кстати, на фестивале кавы хтось трошки загубив каву.
Классная, кстати. Может, возьмем чуть-чуть, да?
Пахнет? Нет, не будем, положи, где взял.
Ти плакала щоночі, що ти сама.
На этом фестивале очень много разных прикольных фудкортов, много разных аттракций, очень вкусный кофе.
Здесь мы видим полевую кухню. Уф, что-то ребята загружают, готовят.
І борщ є.
И борщ есть.
Зараз борщ буде, п'ять хвилин буквально.
А це що у вас?
Це гречка з грибами і тушонка вже на видачі. Вже є, вже можна, вже можна спробувати.
Угу.
А це польова кухня?
Ух ты. Тут еще, ой, вот борщик.
Борщ немає.
Смотрите, какой аппетитный.
І ще одненьке, якщо сьогодні буде повітряна або будь-яка інша тривога, дай Боже, що ні, але про всяк випадок, якщо, якщо вона буде, то, о, будь ласка, шукайте безпечне місце. Вони, звичайно, укриття, звичайно, є.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Що ти кажеш?
Тут дуже багато волонтерів, які збирають кошти на саме для протезування воїнів, солдатів. Тут і представники Тараса Григоровича, їхня палатка, вони збирають кошти. Те, що вони продають, це на... Там є палатка «Філіжанка», де чашки, ось це фестиваль «Філіжанка». Ми вже придбали чотири чашки.
Ми одну.
Ми, да, тобто ми теж вже задонатили, поки що тільки філіжанками. Так що люди збирають, хто чи може.
А, так, а, а де хата Шевченка?
Хату Шевченка пішли, я вам покажу.
Хорошо.
Мама про вас дзвенить наші дзвін. Лиш позитивів вам
Шевченко?
Шевченко.
бажаємо змін. Дітям цукерки, дорослим квартири. А Україні бажаємо миру!
Тарас Григорович Шевченко.
Україні бажаємо!
Да, такого пам'ятника Шевченка я ще не бачив.
Україні бажаємо! Знов ручку. Вдома всаються ніжність і кров. Ми один одному даруємо.
Це, це будинок Шевченка.
Тобто це...
Любов! Сонечка, тепер взялись за ручки всі.
А світло не...
Е, ну чому нема? Повинно бути.
Навіть ті, хто не танцював.
О!
Всі йдемо сюди.
Значить, це будинок Шевченко зроблений по кресленням самого Шевченка.
Слава Україні!
Тобто він дуже хотів мати свою хату, і він її малював, як вона має виглядати. Так що Шевченко – це її, ну, майстри, він воплотив в життя мрію самого Тараса Григоровича. Ну, можна пройти, глянути.
Ну, якщо б це було в Америці, це шедевр. Це дуже дорого, дуже престижно. Такий, такий будинок зробити, насправді, мова не йде про, про те, що там складно виготовити.
Та воно і тут дорого.
Мова йде про те, що це Майстрова робота раз і матеріал.
Обслуговувати.
Дерев'яна хата ціниться матеріал. Тут багато, багато матеріалу, дикий ліс я бачу, е, такі сволоки, як ну, скажуть. Ну, тобто це, це
Дикий зруб.
Угу.
сильно, ну, це мистецтво.
Ага. Так це вітальня
Да.
Ні, то, тоді такого не було. Тоді була одна кімната і сінці.
і сінці.
Сіни, сінців, класично, сінців на ту сторону був вихід до худоби.
Така худоба в хаті була чи десь за, за сіни в сараї окремо?
Через сіни. У гуцулів робилося так, на такому на схилі ви будували будинок, так, щоб худоба заходила знизу, а ви заходили зверху. Можна ще таке було робити варіант.
Ну ми ж не гуцули, а як тут робили?
А тут, я гадаю, що не, не було такого поняття в дерев'яній хаті вітальня.
Ага.
Направо.
Направо. От заходиш направо вітальня, там живуть, а наліво
Направо. Заходишь направо хозяева, а налево животные, да?
А так скрізь у всіх хатах.
тварини.
Ми, а от ви заходите до тварин в стайню, в сільську стайню, там дуже, е, природа дуже чесна.
Угу.
Тварина дасть молоко і Гітлеру, і Путіну, і Трампу.
Та щоб вони здохли від того молока.
Да. Ну, тобто тварина, насправді природа, це дуже, дуже, та, дуже, та, дуже чесно.
Ну да, і, і, і дає тепловіддачу за що.
І ви от взимку зайдіть у, взагалі в приміщення, де живе худоба, там мирно, тихо, спокійно, надійно і все дуже чесно.
Але є запах. Так, так.
Так, коли я був ще маленьким, то дідусь мені розказував, що ви... тоді ж не було взуття. І вони коли пасли худобу, худоба покакає, і кожен ставав і грів ноги. Ну це меблі, я не знаю, де вони їх знайшли. Це така дорогезна робота. Це настільки дорого.
І це до, дореволюційне ще меблі.
Так, ну власне, що я бачу по, по, по інкрустації.
Це дореволюційне.
Це просто така робота, ну, я ніде не зустрічав таких меблів.
Так, так. Це дві грубки, які, ну, більше всього, що недороблені ще поки що.
Угу, угу.
Да, потому что обычно вот под этой лежанкой тоже была еще грубка обычно.
Угу.
Ага, я тут минулого разу не прочитав. Істина є безначальна.
А оце зверху.
Да. Що там?
Усіх втрат, втрата часу най... А, з усіх втрат втрата часу найважча.
Все, що не наше, що нас покидає.
А я...
Дуже гарний, да, такий теж це є
Угу.
Угу.
цікавий. Я б собі такий мав би. Заходьте. Тераса, за терасою вода гарна.
От ця техніка побутує в Україні з п'ятнадцятого століття, дуже розповсюдилася завдяки майстриням кролевецьких рушників, які вишивали їх, і зрозуміло, що техніка вибійки теж дуже гарно, але швидше, ніж вишивка.
Це в даному випадку вибивка, наша така українська давня традиція, де на тканині вибивали саме різні символи візерунки. Це сонце, сонцецвіт куди без сонця.
Це вічне кохання, куди ж без нього. І квіти, квіти, звісно, квіти. І це така авторська в мене вийшла кишенька.
Є майстерню, яка тримаєте тут.
Це відбувається. Музей. Я вас запрошую.
Музей цілий. Так.
Правда, він не готовий, але побачимо, як він починає.
Темно.
Трипілля так всіх пов'язує. Ви тут в хаті побачили ці статуетки?
Так, так.
В хаті Шевченка.
Ну, на вулиці.
Ні, на вулиці, само собою, а в хаті Шевченка.
Ні, пішли.
Своє не відкриваємо, а воно повинно бути в кожній хаті.
Так. У мене всі ваші збереглися, ні одна не поламалась.
А скажіть вашу думку про бінокулярну посудину все-таки.
Я можу сказати, трипілля взагалі дуже загадкове. І ми тільки починаємо її. Відліпили, розкопали. Я можу назвати Вадима Мицика. Вадим Мицик – етнограф, історик. Він написав, що ніяк не загадкова. Дуже просто, коли ви дивитесь на бінокль, це пара, чоловік і жінка. А у Львові є навіть бінокль, де посередині маленький такий.
Угу.
Угу.
Чоловік і жінка дає життя. Мені ця версія найкраща.
А це
Якщо у вас буде своя версія, воно ми можемо зібрати. Я зліпила е, в своїй майстерні кожну область України, представила на біноклі. Всі вони різні. Стіни є. Це музей реконструкції трипільської кераміки. Тут ви можете побачити свою область, свій край, подивитись, як земля зберігала сім тисяч років. І оце ми в стані такому, що є вже стеля, є вже вітрини, і починаємо наповнювати ці вітрини. І кожну роботу я намагаюсь показати археологу, тому що часто вона ж побита, да, в кусочках, як її правильно реставрувати, а потім реконструювати.
Так.
Якщо ми говоримо трипілля, що у вас асоціація?
бінокулярний,
В світі і всі принципи вона не дуже показує бінокль. Він цікавий, це, да.
ну, Ржищеві там.
Але от будинок, да, в Ржищеві там знаю, але будинок передає, подивіться, який бик. Хата, да, оберіг, роги. Другий символ – інь-янь. Ми стверджуємо, що це не китайський інь-янь.
Де?
Я була півроку в Китаї з цим будинком, і вони дивувались. Я кажу, покажіть же свій інь-янь. Нарешті професор Шанхайського університету сказав, у нас це філософська думка схематично зображена, а у вас вона безкінечна.
Так це копія, а де от оригінальні горщики можна побачити?
Оригінальні в музеях.
А тут нема. У Віктора Андрійовича також є.
Нам цікаво, що ми є продовжувачем, тому й цікава реконструкція, що ви можете показати те, що робили трипільці, повторити цю традицію, і вона дуже важлива.
Ну, Віктора Андрійовича є оригінал, я знаю, тільки де він їх ховає.
Може, він уже передав їх в музей, де будуть вони досліджуватись і займати своє місце.
Ага.
Одній людині, який, я думаю, Віктору Андрійовичу, да, такий об'єкт і будівництво, і наповнення, і кадри.
Так, так. Тобто він цим живе. Да. Це не показуха. Все, що він робить, це не показуха. Він цим живе, так і ви. Я ж, я ж бачу, що ви цим живете.
Можна додам про Віктора Андрійовича? Я привожу отакі маленькі статуетки. У мене є, ми робимо таку історичну довідку. А через тиждень він телефонує і каже, я вже зробив її отаку велику.
В оригіналі.
В дереві.
Дереві.
От уявляєте, як він точно відтворив в дереві абсолютно всі ці символи. Дати.
Це він сам зробив?
Та ну ладно.
Так я ж розповідаю.
А.
Ну це ж не він лічно.
Лічно за тиждень.
Він лічно? Боже.
Такого президента, як Віктор Андрійович, навряд чи є в світі, я думаю.
Ви знаєте, до всього, до всього треба мати бажання.
Це миски ікони, які вивезені було, ну, Австро-Угорщина, у Відень. Директор Віденського музею побачив, що він відкрив ним. Він видав таку книжку, це перша була систематизація знаків, про що ж нам пишуть трипільці. Він майже цілий, там трошки-трошки було склеєно. Але ви бачите інь-янь в основі на будинку, да?
Да, інь-янь в основі. Так.
Безкінечність. Бачите, як виходить на безкінечність.
Так, так.
І він стоїть на чотирьох ножках, як літаючий. А тут ще більше. Подивіться.
Це можливо.
А як ним користуватися?
А тут ось є.
Сама загадкова цивілізація. Тільки археологи сто тридцять років копають, пишуть розмір, а думку, значення починаємо розшифровувати. Але ми можемо читати. От можемо прочитати оцю миску ікону. Крапка. Початок всього.
Так, крапка.
А охороняє його вужик, змія. В українській традиції завжди був вужик добрий, вужі, охоронці дому, охоронці того життя. Бачите, як легко прочитається. А це символ змії в усіх цивілізаціях. Віктор Андрійович зрозумів, оригінали – це музейні працівники, а тут життя, яке ви можете доторкнутись, зліпити.
Ми зараз на сцену, ми на сцену, ми на сцену, ми на сцену, на сцену.
Людмила Іванівна.
Я проводжу екскурсію тільки по трипіллям.
Зараз на сцену.
Людмила Івановна, проведіть. Проведіть, я зараз слово скажу.
Будь ласка, да, зараз, зараз на сцену просто потрібно.
Да?
Вибачаємося.
Все, все, щасливо.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.
А нас фотографували. Я хочу показати мою майстерню. І другий, і третій поверх – це теж бібліотека, це відпочинок, це майстер-клас. Подивіться, і рушники, полоски, пояси.
Так а як це, як це ткали тут?
Взагалі, ткали нитки і ткацтво.
Ага, о, зрозуміло.
Да, да.
Це дуже важливо і цікаво. І кожен, хто сідає, він зразу ж може долучитись до створення рушника, і він...
Можна застрелитись. А де ці круги, там глину цю крутить?
В Трипіллі була думка, механічної роботи не було.
Це все ліпило вручну.
Це все вручну. На протязі майже трьох тисяч років там було тільки, може, повертальне, ну, площадка.
Заглажувалось, робило. Ага, я понял.
А так все формувалось вручну. Ніна Матвієнко приїжджала, каже, Боже, як тут може звучати пісня?
Ой, вспоминаємо її.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси.
Смотрите, на деревьях улики. Они, конечно, сейчас не действующие, пчелок в них нету, но все равно. Гуляли по территории и вот увидели, что не все улики здесь э, как бы стоят просто для декорации. Вот такая вот прелесть, она действующая, и в ней живут пчелки, делают мед и вот летают, пока меня еще ни одна не укусила. Надеюсь, очень и не укусят. Смотрите, какая прелесть. Вот подхожу к этому улику. Прямо на территории. Видите, делаю привязку к местности. Вот такое потрясающее место. Надеюсь, меня сейчас они не укусят. Смотрите. Вот еще на территории подвешенный тоже улик, и в нем тоже живет целая куча пчелок. Пчелиная семья.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я,
Рідна, кохана, ніжна шикидим, берег турецький то твій дім, а Україна то мій рідний край. Я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи, ти відпливаєш, мов дим, зірко моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим.